Ютуб канал Dacha T V вітаю вас, друзі. Зжимайте гнізда, загодовуйте бджіл своєчасно, поки ще не закінчився сезон. І ось таких проблем у вас не буде. Ну, це бджоли захищаються. Льоточки е, потрібно прикрити, щоб воровки е, не налітали. Ну, бачите, да? Потрібно ще менше зробити. Оп. Ну, ввечері, ввечері сьогодні позакриваємо. Е, покажу вам, як понападали на мої вулики е, воровки. Показую, як вам сімей тут немає. Подивіться, скільки воровок. Працюють бджоли, виносять останній мед і переносять всі собі в сім'ї. Це також вчора переставили вулик в сторону. Немає. Все, весь мед заберуть і понесуть собі в сім'ї. Так що не робіть помилок, закормлюйте, коли ще йде сезон. Ще якийсь взяточок є, закормлюйте, загодуйте під вечір, щоб бджола все забрала і на ранок вже нічого воровкам не залишилось. Тут в цьому ряду також забирають, все вигризають. Чому так? Скажу, друзі, чесно, в сильні великі сім'ї воровки ніякі не залізуть. Так як ви бачите, охорона стоїть, все охороняється, все під контролем. Матку воровки відчувають і нападу ніякого не буде. То я вам показав вулики. Залишились в мене ще медові рамки. Залишились медові рамки, і щоб їх не викидувати, я відкрив вулики, і хай бджоли забирають. Не рекомендую це робити на пасіці, я то зробив на пасіці. Ну, нічого страшного. Думаю, сьогодні прикрию всі льоточки. Оп, отак відкрию на одну бджолу. І я думаю, все буде чудово у нас. Основні роботи проведені. Бджола. Е, рамки я не діставав. Весь мед соняха я залишив, магазин тільки зняв. І ця сім'я в мене ще й буде зимувати на двох корпусах. Спробую, експериментую. Це також залишається два корпуси тут, незвичайний вулик. Е, тут у нас е, без верхньої вентиляції е, один льоточок, тільки нижній, але сітчате дно. Сітчате дно в цьому вулику. Також проекспериментую.
Хочу вивести собі якісь вулики такі, щоб всі проблеми з них прибрати, в яких краще буде зимувати бджола. Такі собі і закуплю. Магазини забрали, мед залишили, від кліща вароа обробили. Все, друзі, йдемо в зиму.